У Китаї експериментальний проект житлового комплексу з вертикальним лісом провалився через велику кількість комах, яких привабили рослини. За задумом, на кожному балконі комплексу мав бути невеликий сад. Однак рослини привернули комарів, і люди не захотіли селитися у квартирах, через що будинки продовжують поступово заростати. Експериментальний проект «Міський лісовий сад» в китайському мегаполісі Ченду з'явився у 2018 році. Він повинен був стати унікальним прикладом зеленого житла з великими доглянутими садами на кожному балконі. Приміщення були спроєктовані так, щоб дати рослинам достатньо місця для росту. 20 видів рослин мали справлятися зі смогом і шумом вулиць і перетворити фасади будівель на вертикальний ліс. За словами агента нерухомості, до квітня 2020 року було розпродано всі 826 квартир. Однак нині там мешкають усього 10 сімей, а зарослі будинку порівнюють з декораціями постапокаліптичного фільму. Проблема у тому, що рослинність стала залучати величезну кількість комарів, що і відлякало покупців. Без них сади почали розростатися, гнити і майже повністю поглинули балкони. На думку ландшафтного дизайнера Деріла Бейєрс, проблема житлового комплексу у тому, що творці не задумалися про його технічне обслуговування. Він припустив, що у балконів немає підходящої дренажної системи, тому рослини на них затримують воду. До того ж, до заселення перших мешканців сади встигли розростися і забезпечити комарям не тільки достатню вологість, а й тінь. Крім цього, розробники не врахували, що за садами необхідно було постійно доглядати ще до здачі об'єкта або на етапі планування вибрати такі рослини, які не потрібно часто підрізати. Кращим варіантом, на думку Бейєрс, стали б карликові рослини, які ростуть набагато повільніше. Він також запропонував дати мешканцям самостійно обирати, що вони хочуть вирощувати на своєму балконі. Автори проекту розповіли, що не планують згортати його. Вони пообіцяли посилити заходи боротьби з шкідниками і проводити технічне обслуговування приміщень 4 рази на рік.